Автомайстерня вже показала ефективність, тому було вирішено вдруге вкласти гроші саме в цю автомайстерню для підтримки армії. Виконуючий обов'язки першого заступника Харківської митниці Мороз Руслан. Ініціатива це вже не перша, це вже друга наша ініціатива. Виникла ініціатива півроку назад на загальних зборах профспілкової організації. Ми розуміємо сьогоднішні виклики, ми розуміємо, що допомога армії – це запорука нашої перемоги. Тому на загальних зборах було вирішено закумулювати відповідні гроші та направити через посередництво благодійного фонду «Твій крок» для придбання відповідної автомайстерні. Минулого разу передавали для Харківської бригади, тому вирішили підтримати так само спецпідрозділ «Kraken», який воює з початку війни і захищає наше місто, підтримати його відповідним донатом та придбати цю автомайстерню для потреб армії. Звичайно, велика честь долучитися до такого збору та передати відповідну автомайстерню до спецпідрозділу «Kraken».